Друзі, вітаю! Дуже багато міфів досі точиться серед людей щодо питання реєстрації місця проживання. А питання постає в тому, що начебто хтось десь там в соцмережах пише, говорить, що сам факт реєстрації, в народі це називається досі прописка, як це було за часів СРСР, дає право власності на частку тому, хто зареєстрований і проживає там більше 5 років, хтось пише більше 10 років. Друзі, це все міф. В нас діє в Україні недоторканність приватної власності. Її ніхто не відміняв. А сам факт реєстрації місця проживання, навіть коли особа отримує, от зараз багато питань щодо переселенців, навіть коли особа реєструє за вашою адресою місця свого проживання, отримує відповідну довідку внутрішньо переміщеної особи, це не дає абсолютно їй права власності на частку у вашій квартирі або у вашому будинку. Така сама історія з реєстрацією місця проживання дружини в будинку чоловіка і навпаки чоловіка у вашій квартирі або будинку. Там тільки є інші моменти проблемні, з якими ви можете стикнутися. Це вже проблема зняття з реєстрації, тому що коли особа не хоче в добровільному порядку зніматися з реєстрації, то це відбувається наразі досі тільки в судовому порядку. І там є строки, серед яких це в нас, якщо це чужа людина, то це півроку, якщо це родич, то відповідно має бути підтвердження непроживання у вашому будинку або у вашій квартирі людини, яка у вас зареєстрована, більше 10, господи, вже загнула, більше одного року. Це такі основні моменти, які ви мусите для себе розуміти. Тобто, окрім того, що людина зареєструє у вас своє місце проживання, ви змушені будете на неї також ділити відповідно комунальні послуги, і потім може виникнути проблема зі зняттям відповідно з реєстрації, тобто в народі це називається виписка. Тільки це вас мусить насторожити з приводу того, що там може бути відбуватися в майбутньому. А от з приводу права власності можете не переживати. Це жодним чином не вплине на ваше право власності будинком, квартирою, тобто або там садовим будиночком, це не має значення. До речі, там були питання по садовому будиночку, чи можна реєструватися тільки в тому випадку, коли цей будинок правильно зареєстрований, введений в експлуатацію і так далі.
А от з приводу саме, як питають, чи от я прописалася в чоловіка, проживаю в нього там більше 10 років, мені сказали, десь там прочитала, що я можу в суді відсудити мені частину, давайте будемо судитися. Друзі, ми відмовляємо за такими запитами писати позови і так далі, тому що ці справи не виграшні. Скільки б ви років не були зареєстровані у вашого чоловіка або у вашої дружини, і це майно до шлюбу було власністю вашого чоловіка або вашої дружини, ви не відсудите в судовому порядку, скільки б ви не були зареєстровані в цьому майні, собі частку. Що ви можете зробити? От мені говорять, що я там зареєстрована, робила або робив ремонти і так далі, я хочу собі частку цієї квартири або цього будинку. Якщо це не були якісь там фундаментальні зміни, відповідно, технічно це підтверджено, то ви можете в судовому порядку собі відсудити виключно суму підтверджених ваших витрат на будівельні матеріали, відповідно, оплачену роботу будівельникам. Це все, що ви можете зробити в судовому порядку. А відсудити, відповідно, частку цього майна, квартири або будинку навіть в суді вам не вдасться. Мої слова ви можете спокійно перевірити. В нас є дуже класний реєстр, який знову працює. Це реєстр судових рішень, де багато рішень з цього питання, які підтвердять мої слова, що відсудити частку квартири або будинку, якщо ви прописані, тобто маєте зареєстроване місце проживання у відповідному майні, неможливо, скільки б років ви в цьому майні не проживали. Історія з тим, що є стаття в нас 344, що начебто можна відсуджувати, якщо ви відкрито користувалися майном, то це я вам, певно, зроблю окремий ефір, якщо буде вам цікава тема. До речі, напишіть в коментарях, чи цікава вам по 344, там мається на увазі, що можна відсуджувати майно, якщо відкрито, там більше 10 років ви ним користувалися. Там є особливості, але це взагалі ніяк не відноситься до прописки, і це не відноситься до відкритого користування майном, якщо ви укладали договір оренди, і це було підтверджено з дозволу власника майна. Отака от ситуація, тому ви тепер будете більш освічені. Та щось в мене сьогодні волосся як <laughs> будете більш освічені, будете знати той момент, що, друзі, скільки б ви не були зареєстровані в чужому майні, відсудити частку цього майна вам не вдасться в судовому порядку. Вдячна вам за те, що дивилися ефір. Буду вдячна ще вам за лайки, питання ваші. Будемо відповідати, друзі. Всім бажаю вдалого, мирного дня і до нових зустрічей. На все добре!